Мешканці Курахового нині за опалення квадратного метра сплачують по 12 гривень 40 копійок, тоді як жителям Донецька ця послуга коштує удвічі менше.
У меня 1100 гривен пенсия, а я плачу 600 гривен за коммунальные услуги. Где такое видано? И у них 6 гривен в Донецке, в Киеве, а у нас 12,40. И наш мэр вместе с депутатами творит эти чудеса.
Такі тарифи у місті затвердили рік тому, та мешканці впевнені, переплачують щонайменше удвічі. Навіть самотужки перевірили дані, закладені у розрахунки.
Они, значит, пишут, в связи с тем, что протяженность наших теплосетей 137 километров, что втрое больше, чем на всех остальных, поэтому у нас большие потери. Но у нас протяженность не 137 километров, 52 и 54.
Там даже есть такие вопиющие факты, что 17 домов в этом городе, на них начисляется тепловая нагрузка, но когда делится площадь, почему-то их не участвует. А это, между прочим, ни много ни мало, а 34 тысячи квадратных метров. При общей площади в городе нашей, ну, отапливаемой по государственному сектору, чуть больше 300 тысяч. Есть такие моменты, когда некоторые дома повторно включаются в расчет.
Опалення у Кураховому забезпечує місцева теплоелектростанція. Її керівництво каже, тарифи затверджували з урахуванням збитків, проте й нині вони не покривають затрат, бо понад 80% комунікацій зношені. Кажуть, через це щороку несуть збитки у 20 мільйонів гривень.
Проблема кроется в потерях в сетях, в системе теплоснабжения, которая исторически сложилась таким образом, что эти потери достаточно велики. Эти тарифы не позволяют избежать убытков, потому что на сегодня цены на энергоносители растут более высокими темпами, чем мы можем себе позволить.
Мешканці обвинувачують керівництво теплоелектростанцій та міську владу у змові. Мовляв, перш ніж схвалювати такі тарифи, чиновники мали пересвідчитися в їх адекватності. У мерії ж наполягають, якби не схвалили ці розрахунки, то мали б дотувати тепловиків.
У нас ограниченный бюджет, мы не можем себе позволить. Мы просчитали дотацию, это бюджет наших садиков. Я же не могу садики закрыть, чтобы дотировать этот тариф.
Вихід із ситуації містяни бачать лише в незалежній експертизі тарифу. Листи з таким проханням вже написали до президента і прем'єра. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Курахове, Донеччина, 5 канал.